Послання до євреїв святого апостола Павла. Глава перша. Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Цей, будучи сяєвом слави і образом іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення гріхів наших, сів праворуч престолу величі на висоті, ставши настільки кращим від ангелів, наскільки славніше від них успадкував ім'я. Бо кому коли з ангелів сказав Бог: «Ти, син мій, я нині породив тебе». І ще: «Я буду йому отцем, і він буде мені сином». Також, коли вводить первородного у всесвіт, промовляє: «І нехай поклоняться йому усі ангели Божі». Про ангелів сказано: «Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я». А про сина: «Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Так, на початку Ти, Господи, заснував землю і небеса діло рук Твоїх. Вони загинуть, а Ти перебуваєш, і всі постаріють, як риза, і як одяг згорнеш їх, і зміняться, але Ти той самий, і літа Твої не скінчаться. Кому коли з ангелів сказав Бог: «Сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх»? Чи не всі вони духи служіння, що їх посилають служити тим, які мають успадкувати спасіння?